Вітаю, малята! Сьогодні вирушаємо у мандрівку до лісу і саду, щоб ближче познайомитися з його мешканцями, деревами і кущами. Що ви бачите на картинці? Чим дерево відрізняється від куща? Назвіть дерева, які ви знаєте. А які кущі ви знаєте? Пропоную описати дерево за схемою. Розглянемо дуб. Яка назва? Яке за висотою? Будова дерева? Яка форма листя? Які має плоди? Яку користь приносить людям? Наступне завдання – знайти спільні та відмінні риси дерев та кущів. Розгляньте плоди, розкажіть, де вони ростуть, на деревах чи кущах. Я підготувала для вас гру «Що зайве?». Розгляньте уважно картинки і з'ясуйте, що ж тут зайве. На всіх картинках зображена осінь. Подивіться уважно, що зайве тут. Так, літні розваги. А тут що зайве? Так, сніговик, бо ми його побачити можемо лише взимку. Що зайве тут? Літні речі та іграшки. Ними ми користуємось влітку. Скажіть мені, малята, хто доглядає дерева? В лісі лісник, а в саду садівник. Що ж вони роблять? Саджають дерева та кущі, поливають, обрізають зайві гілки. Дерева потрібно оберігати, бо вони чистять нам повітря. За схемою складіть речення. Садівник посадив дерево. На дереві багато гілок. Ви такі молодці, малята! Чи сподобалось вам заняття? Чи багато нового дізналися? До нових зустрічей!